ДХВ. Вже пару років як то must have. Денні ходові вогні. Лишив собі платку з діодами, бо вона мені треба. Видно, що вода стояла так добряче. Також тепер вже замічаю, що і діод в воді був, тобто мені цю плату з діодами треба буде виймати і мити ще плату з діодами. В сумі тут 4 плати, розбито на секції, але включено послідовно, тобто всі секції включені послідовно. Є корозія на конекторах. І найбільша проблема – це плата. Під екрануванням основний силовий перетворювач, він не постраждав. Мозги, логіка, шимка залите добряче силіконом. Та, то силікон м'який. І вони не постраждали. А от по входу маркування елемента У2 намікає на лінійний стабілізатор, конденсатори повиїдали, і якщо, як кажуть, отут тако стояла вода, то є ризик, що на слабу точку влупилося 12 вольт, а то вже є зле. Спочатку то мию, тоді дивлюся, чи нема коротких, заживлюю на столі, щоб зрозуміти, чи є сенс продовжувати. Далі відновлення міжплатних переходів, вони тут силові, їх тут небагато. І будемо дивитися, чи повезе. Щоб не сталося, хтось скаже, я так і знав. І ось тут на двох платах ми маємо срань. Срань така добряча, і питання, чи сам діод вижив. Бо це хороше питання. Треба ці плати знімати. Застібки тут виймаються гарно, легко. Цікаво, що це за фірма. Бо вогні такі досить великі і гарні, я би сказав. Ще упорчики два і плата в нас в руках. У вмивальник мити личко. Друга плата ще гірше, ну вже як маємо. Трохи мию, трохи шкрабаю, вичищаю і бачу, що один діод як мінімум не робочий, тобто ще треба шукати діод. Другий діод має вже корозію всередині, але ще подає ознаки життя. Доріжки крайні теж пошкоджені, їх відновити не проблема. Питання тільки з діодом. Теоретично один діод можна закоротити, оскільки тут джерело живлення є джерелом струму. Коротких немає, мінус знайшов, плюси 2 через діоди заходять на перетворювач, один з них постійний, другий керований, вихід на діоди.
Вихід на діоди ще дзвониться, але тут відновлювати треба точно. Конденсатори гнилі, то без питань. Знову ж таки гнилі доріжки. Плюс живлення на стабілізатор вже не доходить. Це треба сверлити, відновлювати, міняти конденсатори. І десь би глянути по вторинках, чи нема короткого по тих мікросхемах, бо тут теж відгнило. Коротше, є чим зайнятися. Відновлював, попропаював, далі в мене починаються цирки. На лінійник У2 в мене приходить напруга, а вихід гуляє. Вихід гуляє від 2, там, по-моєму, до 4 вольт. Причому, якби зараз він висить в повітрі, получається якась фігня. Куди він далі йде, невідомо, я не можу прослідкувати. Відповідно, дивлюся маркування мікросхеми, шукаю плюс, бачу, що не дзвониться. Бачу, що плюс йде на сусідню мікросхему, опізнаю, це є ТЛ-ка, але в неї широчезне живлення, в неї живлення щось там від 3 чи 2 вольт до 18. Наступна мікросхема драйвер Max, він 7 вольтовий. Ну якось не налазить. Потім стаю, заживлюю і бачу, що положені 7 вольт тут є. 6,97. Ну, бреше вольтметр, батарейка розряджена. Тобто живлення формує на ТЛ-ку, судячи по всьому, сам Max. Для чого цей лінійник? Мені сказати важко. Маркування в нього не опізнається. 189 корпус. Маркування виходить 450 М2, другий рядок 114, пропуск N74. І що це означає, непонятно. Куди він йде, непонятно. І відповідно маю трохи з тим пляски. Треба опізнавати і думати, кого кудою він має живити. Тут далі вже транзистори діоди фактично. Тобто тут немає нічого, щоб мало мати живлення там 5 якихось вольт, наприклад. Для чого ж той лінійник? Трохи дивно. Особливо варіантів немає. Треба лізти під мікроскоп, вишкрабувати в другий слой, дивитися, що там вийшло. Але чого я мучуся з тим мікроскопом, якщо я вже маю інше? Ну давайте спробуємо. Як же то зробити? Кидаю, виставляю світло. Ці регулятори світла, вони трохи незручні, бо в то місце, де, як правило, їм треба світити, вони підпружинюють. Хоча виставити можна з горем пополам. Тепер висота беру невелику, щоб було добре збільшення. І налаштовуємо фокус. Гоп, і ми в фокусі. І бачимо ту всю біду, яка тут є. Щодо збільшення, ну давайте пробувати. Оце максимальне виходить. Ну, не знаю, добре чи зле.
Поле зору сильно більше, ніж в стереоскопічному мікроскопі, але тут нема стереоскопії. Незвично працювати, дивлячись на монітор. Та я зараз ще й на камеру дивлюся, а не на монітор. Але я думаю, за рахунок великого поля зору це буде набагато краще. Коротше, врізаюся з одного, з другого боку, шукаю внутрішні слої і попробую видзвонити, куди йде це живлення. Ще трохи дурної роботи. Зашкрабався, зафрезерувався в другий слой, видзвонив на резистор R10. Точка. Пішла товста доріжка. Це є товста доріжка, але вона приходить на 100-кілоомний резистор і більше нікуди не йде. Я трохи в шоці. Так само, як я не можу опізнати цей лінійник. Відновлю конденсатори, відновлю доріжку, можливо, нормалізується, не знаю. Трохи дивно, тому що як мінімум лінійник з товстою доріжкою розраховував на живлення чогось. Але, по-перше, вже нема чого, по-друге, якби маркування дивне і якби 100-кілограмовий резистор, ну він не пов'язаний з живленням мікросхем ніяк, а більше тут нема що живити. І як не дивно, воно запрацювало. Причому відновив ще одну доріжку на вихід, була перегнивша така зовсім непомітна. Напруга на виході стабілізатора з тим дивним маркуванням таки стабілізувалася і стала 5 вольт. Воно працює, але працює дуже дивно. У нас є три вхідних провідника, один земля, два плюса. По логіці роботи стандартного ДХВ, денних ходових вогнів, принцип роботи такий, що при подачі живлення на одну лінію запускається ліхтар, а при подачі живлення на другу лінію, коли включається ближнє в машини, ДХВ гасне. А тут навпаки, при подачі на одну лінію ми маємо слабке світіння, а при подачі на другу виходимо на більшу яскравість. Якщо подавати плюс на другу лінію, ми зразу виходимо на більшу яскравість. Ото мушу ще уточнити з власником, бо працює, але працює дивно. І один діод, його підібрати буде проблемою. Заживлююсь по максимуму і мені потрібно зрозуміти падіння напруги на діоді. Тяжко підлізти щось побачити, бо діоди сліплять. Як ж би то поміряти, курча? Ну, тут ми маємо останній, передостанній. Передостанній беру звідси, останній тут.
2,87, 2,88, 2,8, 2,9 вольта падіння на діоді. І струм треба зрозуміти. Щоб зрозуміти, який струм, треба розірвати коло. Якраз ось тут, де в нас воно не альо. Надіюсь, в захист контролер не піде. І ми зможемо просто собі зараз поміряти струм. Від 12 вольт 240 мА воно споживає. Так, і дивимося, який струм діодів на максимальному режимі. З цього боку було підпаяно, так чи не так? Так. 80 мА. Можна переключатися сюди. Отак. Так, 80 мА. 2,8, 2,9 вольта падіння, 80 мА. Рахуємо потужність. Шукаємо по типу корпусу 30 на 30, діод шестипіновий білий. Напевно, нейтрального або білого холодного свічення. Вирішили не шукати діод рідний, знайти проблема, міняти всі, що було однаково, тим більше, що є друга фара. Ніхто не буде бавитись. Це є Kia Niro, виявляється. Алгоритм роботи другої фари відповідає алгоритму роботи цієї. Пояснити це діло можна тим, що, мабуть, воно таки з рефлектором і напрямлено, так само як ближнє світло, тобто не лупить в очі. І, власне, денні ходові тоді працюють на максимальну яскравість, коли включене ближнє, як додаткове. І слабше світять вдень, коли ближнє виключено. Трохи дивно і незвично, але американці такі. Відповідно, корочу діод, струм стабілізується, напруга поміняється автоматично, тому що тут у нас джерело струму, а не напруги. Заливаю це лаком і збираю. Герметизацію того діла власник займається сам, я більше по електриці. На той раз повезло, працює. Хтось спитає, чи було це доцільно, зразу відповідаю, звичайно, ні. Якби знав, я би за то і не брався. Ну, але було цікаво попробувати, вам показати. Тому якось так.